Чергове засідання постійної комісії з питань природокористу- земельних відносин, природокористування і планування території Чорнухинської селищної ради.
Що, Таня, включили, да?
Сьогодні у нас е, на наше засідання виноситься одне питання. Е, На, с- на комісії присутні е, чотири депутати. Наше засідання правомочне. Також запрошені е, керівники, спеціалісти селищної ради. Е, Прошу проголосувати за порядок денний. Е, Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, одноголосний. Е, Приступаємо до розгляду нашого питання.
Надійшло клопотання у нас від громадянина Мороза Андрія Олеговича е, про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж <clears throat> та передачу у власність земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Підготовлено проект рішення про відмову затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність Морозу Андрію Олеговичу на земельну ділянку площею двадцять п'ять сотих з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд. Земельна ділянка розташована за адресою село Бондарі, вулиця Гайки, сорок сім. В зв'язку з невідповідності площа сформованої земельної ділянки площею двадцять п'ять сотих для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд до площі вісім сотих для будівництва та обслуговування, е, гос-, е, житлового будинку, господарських будівель і споруд, визначеної відповідно до рішення номер шість від двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, яке видано засіданням виконавчого комітету Харсіцької сільської ради народних депутатів Чорнухинського району Полтавської області про розгляд заяв по приватизації земельних ділянок, що є порушенням вимог статті сто вісімнадцятої Земельного кодексу України, якою передбачено формування земельної ділянки в межах норм безоплатної приватизації, що перебуває у його користуванні, у тому числі земельної ділянки, на якій розташований житловий будинок, господарські будівлі і споруди, що перебувають у його власності, відповідно до частини один статті двадцять Земельного кодексу України. Віднесення з-, земель до тієї чи іншої категорії здійснюється на підставі рішень органів державної влади та органів місцевого самоврядування відповідно до їх повноважень. Враховуючи статтю вісімдесят вісім Водного кодексу України, землі прибережних захисних смуг перебувають у державній та комунальній власності та можуть надаватися в користування лише для цілей, визначених цим кодексом. Передача земель у приватну власність не передбачена.
І в зв'язку з відсутністю погодження меж земельної ділянки з суміжними власниками та землекористувачами, що передбачено статтею сто дев'яносто вісім Земельного кодексу України. Рішення набирає чинності з дати його опублікування. Рішення може бути оскаржено в судовому порядку. Це і все. Виносимо на голосування.
Так, ви- прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно.
Ісаєнка ж немає.
Рішення виноситься на сесію, на розгляд сесії.
Так, за- запитань не виникло. Нікого, доповнень. Засідання комісії оголошую закритим.